Сім місяців тому я стала водійкою та й помаленьку собі їздила. До того наїздила, що вже дванадцять тисяч кілометрів на спідометрі. І от літо пора їхати десь далеко, подумала я. Але не відразу. Після того, як побачила, що квитків на потяг Укрзалізниці немає в Карпати, мусила їхати автомобілем. Чи засмутилась я? Не дуже, але знала, що дорога буде нелегка. Тому розділила її на два відрізки. Перший відрізок з дому до Хмельницького – це триста п'ятдесят кілометрів. Коли доїжджала до Хмельницького, розуміла, що коліно на правій нозі дуже сильно болить, а круїз-контролем я ще користуватися не навчилась. Переночували, перепочили і на ранок поїхали уже у Кваси. Це Закарпатська область адміністративно, але територіально це село знаходиться в самому серці Карпат. З нього відкриваються краєвиди на Чорногірський масив, найвисокогірніший масив українських Карпат. З цього села ми поїхали за тридцять кілометрів у Буковель подивитися, що там, як там, бо всі туди їздять. Та там цікаво, там дуже багато розваг, але хотілося б все-таки більше дикої природи. Тому ми покатались на цьому колесі, пороздивлялися на людей, на машини, на ось це штучне озеро і поїхали собі назад у Кваси споглядати на дику природу українських Карпат. Мені таке більше подобається.